Ну, на даний час ми маємо річну національну програму за планом дій України НАТО, а також цільові плани, які ми виконуємо вже з 2003 року. Я думаю, що головне зараз це виконувати все, що прописано в цих планах, і не так, що ми приймаємо закони, а потім їх не виконуємо, а все, щоб дійсно всі реформи, які там прописані, вони були вирішені, вони були здійснені в Україні, і тоді в нас є реальний шанс все ж таки отримати запрошення на членство в НАТО і стати повноправним членом. Тим більше, що зараз Україна має, ну, в принципі, дуже високий рівень інтегрування у всі структури НАТО. Ми приймаємо участь у всіх операціях НАТО. Єдине, що нас відрізняє від дійсних членів цієї організації, це те, що ми не приймаємо участь в процесі прийняття рішень. А так, в принципі, у всіх структурах Україна задійснена.